Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Також нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім, біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія Аверс АВК відкрила дві вакансії. Різноробочий тентівник у тентову бригаду. Це робота в Києві, в місті Вишневе. І разноробочий у рекламний відділ на плотер. Дуже хороші умови праці. Заробітна платня за домовленості. Достойна. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії Аверс. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!